Лісоводи Рівненщини цього року виростили на продаж новорічні ялинки і сосонки. Щороку тисячі цих красунь продають у містах і селах, на базарах і просто на вулицях. Щоправда, мало хто знає, який тривалий шлях проходить новорічне дерево, аби на свята прикрасити наші оселі. Цих красунь висаджують і доглядають провідні фахівці лісової галузі краю. Також у зимовий період проводиться колосальна робота, аби захистити лісові насадження від самовільних рубок. Про це ми детально розкажемо у нашій сьогоднішній програмі. Почнемо із заготівлі. На продаж лісівники Рівненщини щороку мають десятки тисяч новорічних ялинок та сосонок. Їх вирощують на спеціальних плантаціях. Лісоводи можуть запропонувати новорічні дерева будь-якого віку та висоти. Усе за бажанням покупців. Як відбувається процес реалізації новорічних красунь, продемонстрували в Остківському держлісгоспі, що у Рокитнівському районі.
Процес заготівлі новорічних ялинок відбувається безпосередньо на плантації новорічної ялинки, яких в нас є в лісництві 4. Проводиться заготівля, відбираються відповідно хороші екземпляри ялинок, які можна продати по хорошій ціні. Заготовляється партія не менше 100 штук для реалізації, тому що оптова торгівля від 100. І вивозиться на проміжний склад.
Як і у попередні роки, новорічні дерева реалізовують зі спеціальними чіпами. Наявність цієї невід'ємної деталі є свідченням того, що ялинку виростили і продали легально.
Береться номер бірки, заноситься в базу даних комп'ютера, вона є база даних всеукраїнська, і можна відслідити будь-яку ялинку, де, коли, ким вона була відпущена.
Покупець відбирає екземпляри ялинок, чіпляються на їх бірки, весь процес відображений, легалізований, тобто вже без бірки ялиночка не продасться.
Найчастіше ялинки та сосонки, вирощені на Рівненщині, купують східні і південні регіони України. Цього року ціна на середню ялинку починається від півсотні гривень.
Цінова політика починається від 50 гривень. Це не є велика ціна. Я вам скажу, що ми всі правильно розуміємо, що 50 гривень ялинку виростити, її вирощують 7-10 років. Це повинні люди зрозуміти, що це є затратна частина на вирощування цієї ялинки.
Рівненщина є однією із тих областей, де найбільше купують новорічних красунь. Так, минулого року лісоводи області реалізували новорічних дерев на 1,5 мільйони гривень.
Якщо зробити аналіз по минулому року, то році ми відпустили 36 тисяч ялиночок, хоча можливість є набагато більше.
В цьому році приблизно ми плануємо не менше, а є під реалізацію біля 100 тисяч новорічних ялинок.
Для реалізації новорічної продукції лісоводи створюють зручні для покупців місця. Для оптовиків відпускають продукцію на складах. Також користуються популярністю ялинки і сосенки у горщиках. Їх пересічні громадяни можуть придбати у магазинах реалізації лісової продукції «Лісовичок». Останні відкриті й функціонують на головних дорогах Рівненщини. Ялинку у горщику можна поставити на новорічні свята у себе вдома, а навесні посадити на подвір'ї чи у садку. Щороку на Рівненщині ловлять тих, хто намагається незаконно підзаробити на новорічних деревах. Тому у зимовий період рейдові групи проводять ще більшу роботу з метою виявлення незаконних порубок.
Кожного року ми організовуємо спеціальні рейди. Є в нас наказ із екологією, з екологічною інспекцією буде більш правильно. Є в нас і співпраця із міліцією, по якій ми теж працюємо по охороні. Ну і треба мати на увазі, що є закон, в якому рубка в грудні і в січні новорічних ялинок оцінюється набагато дороже, ніж звичайна рубка в такі місяці.
Це одна із рейдових груп, що працює у Рокитнівському районі. Вони озброєні і мають транспорт. Такі бригади шукають лісопорушників цілодобово. У Востківському лісгоспі у передноворічний період діє 7 таких груп. Кожна з них має закріплену територію, яку й охороняє.
Вони працюють згідно складених графіків, цілодобово, чергування проводиться, незалежності від пори року, і здійснюється як охорона лісу від самовільних порубок, так і охорона ялинок.
До рейдових груп входять працівники лісової галузі. Основне завдання – не допустити незаконних порубок. Рейди проводять як у лісі, так і у місцях, де продають новорічні дерева. У зимовий період штраф за кожну зрубану ялинку зростає втричі.
При виявленні порушників складається протокол про адміністративне правопорушення, відбирається пояснення і в подальшому матеріали направляються по мірі їх можливості сплати в райвідділ чи в інші правоохоронні органи. Штраф, наприклад, за вирубку новорічної ялинки в зимовий період складає 197 гривень 42 копійки.
Рейдові бригади про незаконну заготівлю ялинок можуть повідомляти і місцеві жителі. Така співпраця також допомагає запобігати незаконному продажу ялинок і сосонок.
По дзвінках, так як населення, працівників місцевого самоврядування, по виявленню таких фактів, де здійснюється лісопорушення, ми можемо, до цього залучаються так само і працівники міліції, при їх, як кажуть, дзвінках чи ще яких інформаціях. Мобільна група виїжджає на місце злочину, зразу проводиться затримання лісопорушника і складаються відповідні документи.
Тому лісоводи Рівненщини вкотре наголошують правопорушникам відмовитися від самовільних рубок і легкого заробітку. Крім того, радять краянам купувати новорічні дерева із чіпами. Тоді гроші від реалізації ялинки чи сосонки підуть не у кишеню лісопорушникам, а на розвиток лісової галузі.